Любі друзі, всім привіт! Дякую за ваші перегляди, підписки, лайки та коментарі. А якщо ви тут вперше, то підпишіться прямо зараз. Нагадую, що ваші коментарі та лайки допомагають YouTube створити алгоритм та запропонувати це відео тим, кого ця тема також цікавить. Цей випуск продовжує серію «Як прикрасити яйця на Великдень», де я використовую лише натуральні барвники і екологічні способи оздоблення. Деякі види фарбування я використовую вперше і ділюсь з вами своїм досвідом та враженням. В моїх відео ви бачите, як воно виходить насправді в перший раз і чим моя робота відрізняється від того, що пропонує інтернет. Я показую чесну реальність. У попередніх випусках ви можете побачити мою роботу по створенню дряпанки, мармурових яєць та використанню техніки декупаж. Посилання на випуски в описі під цим відео. А сьогодні я пофарбую справжні крашанки. До речі, чи можете ви назвати дві основні відмінності, що відрізняють писанки від крашанок, не заглядаючи в інтернет і не питаючи гугла? Напишіть в коментарях ваші варіанти відповідей. Отже, крашанки. Для роботи беремо сирі яйця. Нагадую, що їх рекомендують помити перед тим, як варити у барвниках. Фарбувати яйця я буду у лушпинні цибулі, міцному розчині кави, розчині куркуми та розчині каркаде. У каркаде я спробую отримати особливий насичений ефект, який називають космічним. Кілька яєць я обгорнула в марлю, притулив до яйця висохле листя з папороті з мого гербарію, замість петрушки, яку всі використовують. Хочу спробувати і такий відбиток. Ну а зараз я буду показувати, розказувати, що я робила і що в мене вийшло. Оці два яйця зварені в дуже міцному розчині кави і витримані близько 10 годин в цьому ж розчині. Але коли я їх вийняла, я помила їх під проточною водою. І оце все, що залишилось. Але я взяла олію і змастила ці яйця, як рекомендують майже всі ресурси. І ви бачите, що це дійсно проявляє колір, він стає насиченим, яйце стає блискучим і гарнішим. Але все одно колір не яскравий, такий приємний, охра, я б сказала, така, щось між охрою та умброю за кольором. І нерівний. Як ви бачите, десь темніше, десь світліше. Це залежить від того, як воно лежало в банці і який осад, і як на нього впав. Де більше його було, де менше.
Інші два яйця зварені в міцному розчині лушпиння і досить довго варились, десь хвилин 20. А це інші два яйця, які теж довго варились в розчині лушпиння, і оце вони після того, як я їх змастила олією. Різницю теж ви бачите, і, на мій погляд, це найкращі взагалі яйця, тому я весь час все життя фарбувала тільки лушпинням. І що мені подобається, то оце яйце з відбитком папороті, воно теж дуже цікаво вийшло, і через те, що воно було загорнуте в марлю, мені дуже подобається оцей відбиток марлі. Отут вийшов дуже гарний оцей бочок яйця. З цієї сторони воно дуже гарне. А ці просто дуже красивий колір. Нерівний. В мене рівний не виходить. А отак виглядають яйця, які були зварені в розчину куркуми і теж там лежали близько 10 годин. Я просто поставила на всю ніч. І мені дуже подобається цей колір, насправді жовтий, натуральний. Я абсолютно задоволена. Але він не абсолютно рівний, тобто десь є трішечки яскравіше, десь трішечки більше як такими більш насиченими плямами. Для мене це не має особливого значення, але колір дуже яскравий, і коли вони лежать разом усі яйця, то дуже гарно. А оце ті яйця, що не тільки варилися, а ще й 10 годин лежали в розчині каркаде. І оце перше яйце було помите під проточною водою, а оці я вийняла і поклала висихати. Тобто оце темне – це той осад, який я не змила, як з першого яйця, а він після висихання, як прилип до яйця і тримається. І от таке вийшло дуже цікаве яйце, мені подобається, але воно не синє, воно майже чорне, з таким трішечки, на мій погляд, зеленуватим відтінком. І от деякі там пошкрябані це ложкою, а деякі просто такі світліші частини, де осад не прилип. Тобто цей візерунок – це частково від більш прилиплого і менш прилиплого осаду і частково пошкрябане ложкою при діставанні. І оце, яке я просто помила під водою, воно таке, дуже гарний сірий колір.
А це те, що мені дуже цікаво було подивитись, що стане з білком після того, як воно 10 годин полежало у цьому розчині і стало таким чорним. Чи буде чорним білок? Бо я не дуже люблю забарвлений білок, навіть якщо барвник натуральний, ну, мені неприємно. І тому я хочу подивитись, що воно виходить. Ну, не настільки погано, як я боялася. Тобто, взагалі, досить нормальний вигляд. Можна зчистити цей верхній шар білку, а можна просто з'їсти лише жовток. Ну, це як хто відноситься до цього. Ну, барвник можна вважати натуральний. Тобто, але колір. Мені просто не подобається, що колір такий вийшов, як сірий, цятками якимось. Ну, таке воно, не дуже такий приємний їстівний вигляд має. Це вже вам вирішувати, чи подобається. А тут я хочу вам показати, як на малюнках з інтернету виглядають яйця, зварені в куркумі, а як насправді виглядає колір, щоб ви розуміли, де справжні малюнки. А оце ті ж самі мої яйця, але тільки з корекцією кольору у фотошопі. Ну і ви бачите різницю. Тобто ви можете уявити, де яйця більш справжні. Ну, а взагалі результатом я задоволена. Я не пробувала ще деякі барвники, скажімо, шпинат я не спробувала, бо шпинату треба реально дуже багато. Ну, а зараз він не просто дуже дорогий, а дуже-дуже-дуже дорогий. Тому я вирішила шпинат цього разу не використовувати. Ну, а загалом досить гарна палітра кольорів вийшла. А що ви думаєте відносно моїх результатів? Буду дуже рада почитати ваші відгуки в коментарях. Якщо у вас є інший досвід та інші результати, буду рада дізнатись, що треба зробити або що робите ви, щоб вийшло краще, яскравіше, інакше. Тож, якщо є поради або думки щодо цього, пишіть в коментарях, із задоволенням поспілкуюся.